Вітаю вас, мої шановні друзі! Сьогодні в нас ворожіння таке дуже цікаве, думаю, давно думала, немає в нас якогось ворожіння, і у вас накопилися питання, і я хочу вам зараз відповісти на них. Зараз ви задумуєте свою проблему, яку ви хочете вирішити. Тобто якусь ситуацію, яка вам уже прям пече, ви не знаєте, як відповідати, як діяти, як себе поводити. От зараз ви вибираєте свою колоду, на якій я вам буду відповідати. І так, питання да чи ні. Збудеться, не збудеться, получиться, не получиться, зробиться, не зробиться. В общем, да чи ні. І я відкриваю перший варіант. І так, перший варіант нашого ворожіння да чи ні. Я б сказала да, збудеться, але тільки вам потрібно зосередитись і відповідати, знаєте, зробити, відповідати, діяти дуже відповідально. Чому так? Тому що ваші партнерські відносини, людина, яка вам старається допомогти, вона буде дивитися е, рішення проблеми на ваше відношення до цієї потріб-, проблеми. Чи вам потрібно, чи не потрібно щось вирішувати. Чи ви дійсно цього хочете, чи ні. Буде королева, допомога прийде, або відповідь прийде від королеви жезлів. Це дуже яскрава, креативна, серйозна королева, яка сама себе зробила. І тому, якщо ви будете поводитись як блазень, то і дійсно, ну, на вас подивляться так, ну, то хочу, то не хочу, то потрібно, то не потрібно. Ну і та й ладно. Ну, та й ладно. Тобто вас будуть е, е, іспитувати, да, чи це дійсно ваша потреба, чи це дійсно вам допоможе, буде корисним, чи це просто ваша блажь, ви просто так думаєте, ну, наприклад, я хочу создати свій бізнес. А де план до вашого бізнесу? А де розрахунки до вашого бізнесу? Хоча б такі на перші два, три, п'ять місяців, на перші півроку, на перший рік. Тобто, які там у вас дії ви потрібно вам зробити, щоб досягти вашої мрії. Або в стосунках, да? На вас дивляться, вас оцінюють. Чи ви просто мрійниця, ха-ха-хі-хі, і мрійник, так, безвідповідальна людина, чи ви дійсно дуже відповідальна, тобто вас оцінюють.
На що звернути увагу? На доброчесність, на те, що любий обман, який там хитрощі плануються в досягненні тієї чи іншої мрії, то це буде відкрито, вас зразу на цьому спіймають, і тому поступати треба по честі і справедливості і саме діяти. Не просто думати хороше, плохое, а саме потрібно діяти. Це карта Сонця. Опять же, ставка на вашу харизму, на те, як ви себе подаєте, на ваші наміри, дійсні наміри, чи вони сонячні, чи вони не сонячні. І чого остерегтися? Можливо, ваша якась або мама, або керівниця, або ще хтось буде вам нав'язувати свою волю. І так, так буде. Роби так, як я сказала. Або ваша дружина буде нав'язувати вам свою волю. І вам потрібно дослухатися не до цієї людини, а дослухатися до себе. Тобто, коли вам щось нав'язують, цього потрібно стерегтися. Це не ваше. Оце дій немедленно, от прямо зараз потрібно це зробити, це не про вас. Тобто, перший варіант, мрія здійснюється, те, про що ви загадали, воно здійсниться, тільки розраховувати потрібно на себе. Люди, які до вас ставляться з повагою, вам будуть допомагати, але тільки тоді, коли вони будуть бачити ваші зусилля того, що ви робите, як ви відноситесь самі до цієї роботи, програми, до цього, до цієї можливості щось зробити по-іншому. Да? В стосунках, в роботі, в реалізації, тобто будь-де. І так, варіант номер два. Так, до речі, це у нас талісманчики на цей рік. Бачите? Рік дракона, зеленого дракона, так що щось на родину, щось на здобутки, що на що. І так, варіант номер два. Так чи ні? Ой, ну, не дуже і хотілося, я би так сказала, да? А я зараз хочу змін, але я до них не готова. Я хочу відпочити, набратися сили. Я не готова якось діяти. Мені хочеться гармонії, спокою, мені хочеться В душі, щоб мене ніхто не чіпав, щоб я полежала, відпочила. Ну, можливо, у вас відпочинок затягнувся, можливо. І потрібно гармонійно діяти. Тобто ви чекаєте слушного моменту. Далі. Ну, я можу сказати одне. Ви не готові. Опять у нас тут восьмерка жезлов, мечей, то есть ви не готові. Ви стоїте, ви чекаєте, що буде, як буде, чи робити, чи не робити, діяти, чи не діяти. Хоча сила у вас є. Ну, можливо, у вас є якісь лінощі, або ви чогось чекаєте, що яких-то от закінчиться війна, і тоді я буду діяти. Ну, знаєте, коли ми чекаємо слушного моменту, він ніколи не приходить, цей слушний момент. Знаходяться якісь е, ситуації, які кажуть, та ну ні, закон ще не вийшов, війна ще не скінчилася, там, я ще не вийшла заміж, або ще щось. Тобто для вас нема ніколи слушного моменту. Ви в очікуванні яких-то прийде чоловік і зробить це для мене. Головне, хорошо вийти заміж або гарно одружитися на якій-то жінці. Да? Ну, я б сказала, така дитяча поведінка. Опять же ж, опять я боюсь разрушить ту гармонію, которая у меня есть. У мене нема команди. А, да, от я не знаю, як діяти. Ну, якщо нема команди, що потрібно робити? Її шукати, да, якщо вона вам потрібна. Опять же, для того, щоб команда працювала разом з вами, вам потрібні гроші, де ви їх візьмете. Ну і так далі, і тому подобне. Інколи потрібно починати от з тих вмінь, знань, які у вас зараз є, і потім ви будете розвиватися разом з вашим ділом. Да? Тобто, другий варіант говорить про те, що ви дуже сильно думаєте про свої емоції, про годиться, не годиться, готова, не готова, потрібно, не потрібно, і тому у вас нічого не стається, скажімо так. І чого стерегтися? Ну, чого стерегтися? Як ви не дієте, то чого можна це <laughs> стерегтися? Ай, це стерегтися е, ярких, яскравих, бистрих дій, креативних дій і грошей. <laughs> І, скоріш за все, ви їх боїтеся. І тому у вас, до, до, до вас нічого не йде. А потрібно робити, от просто брати і робити те, що ви хочете. Хочете зустрічатися хлопцями? Зустрічайтесь хлопцями, е, робіть помилки, е, робіть висновки і знову зустрічайтесь з хлопцями. Шукаєте роботу, йдіть на роботу, змінюйте свою роботу, е, робіть помилки і знов шукайте. І це, то есть, страх – это зона риска, в которую стоит входить, щоб змінити своє життя. Тобто люди міняють своє життя тільки тоді, коли вони входять в зону риску. І так, далі, колода номер чотири. Так чи ні? Діяти, не діяти, робити, не робити і так далі, і тому подобне. Тобто, якщо другий варіант про кохання, то ви ждете, що хтось до вас прийде і попросить вибачення. Ніхто не прийде, не попросить вибачення, тому а, закопайте вже ту ситуацію, а робіть щось для себе. Тобто люди, які сумніваються, просто подумайте про, про себе, наскільки ви себе любите, поважаєте, кохаєте, які дії ви раді себе будете робити, щоб отримати те, про що ви мрієте. Варіант номер три. Так чи ні? Так. Так, зараз трошечки ви чекаєте слушного моменту, але ви людина, яка діє. Яка діє, яка вміє і працювати, і бути домогосподинею, і все залежить від вас, вашого рішення. Трошечки, якщо ви зберетеся, да, перестанете тужить, печалитися, розстраюватися, можливо, у вас якась ситуація, яка на вас впливає, і, і тому ви сумуєте, да? Можливо, там хтось у вас служить зараз, боронить нашу країну або ще щось, і тому ви сумуєте. Просто дійте, дійте те, що ви можете зробити, те робіть прямо зараз. І так, да, дивимось на ситуацію. І я можу сказати, що тільки група людей допоможе вам перемогти цю ситуацію. Ваші єдиномишленники, які з вами будуть, тобто ваші сумніви, які ви зараз іспитуєте, їх не повинно бути. Це ваші сумніви. Ви думаєте, що ж вам робити, чи діяти, чи не діяти. І карта говорить про те, що да, у вас є друзі, у вас є люди, яких ви давно-давно знаєте, і потрібно з ними працювати, щоб це зло, його просто перемогти. І да, ви перемагаєте, ви досягаєте своєї цілі завдяки діям, причому дуже таким е, агресивним, можливо. Да? Тобто це таке, як ви бачите, це таре, таро, рунічне таро, воно прямо каже, що е, дії потрібно бути дуже активні, і тоді ви отримуєте те, що ви е, бажаєте. Завадити вам може помірність і закоханість, вам заважити просто. От подивіться, помірність вам заважає і закоханість. Вибор путі, іду я чи не йду. У вас є, опять же, у вас є єдиномишленники, з якими ви досягаєте е, перемоги, досягаєте того, що- про що ви мрієте. Люди біля вас, вони з вами. Тобто ви єдина команда. Це може бути родина, це може бути е, ваша робота, це може бути е, близькі люди, які не входять в родину, друзі ваші. Да? Тобто все це ваша ціль направлена на ба- благородне діло, наскільки я розумію. І ця ціль і приведе вас до результатів, якщо ви всі м, об'єднаєтесь і будете діяти е, на вашу ціль. Тобто країна діє зараз, вся країна на перемогу. А родина, на, якщо ви зберігаєте вашу родину, родинне жит, ем, щастя, то об'єднуйтесь. Якщо ви е, на роботі хочете досягти яких-то мрій, об'єднуйтесь. Тобто ваша е, головна, головний посил – це єднання і ризики, ризики, які ви повинні. Ризики – це діяти, опять бачите, опять єднання, а, діяти креативно. Тобто ви боїтеся ди- діяти так, як ви ніколи цього не робили. Но опять же, ваші дії, вони приведуть до об'єднання і опять е, е, приведуть до результату. Тобто ваша е, мета буде досягнена, коли ви об'єднаєтесь. І чого я вам і бажаю. Дуже гарне ру- прям ворожіння, прям, прям дуже гарне. І колода номер чотири, да чи ні, так чи ні. Так чи ні. Тобто, в будь-якому случае, ви ж бачите, потрібно вибирати себе, команду. А всі три випадки про це і говорять. І варіант номер чотири, так чи ні. Що ми тут?
Так, так, опять же, ваші дії потрібно а, бути дуже активним. А, Можливо, ви будете даже десь жертовним, від чогось ви відмовитесь, но активність буде дуже велика, і е, біля вас знаходяться люди влиятельні, які приводять вас до вашої мрії. Ви, но приведуть вони до вашої мрії не швидко. Через е, правосуддя, то есть честное, нечестное раб- е, ваше действие, да? Якщо вони по честі і достоинству, то результат буде. Якщо ви чогось уникаєте і не хочете, хочете бути хитрою людиною, то по жертві ви будете жертвою. Тобто те, що не по честі і справедливості, воно е, вас приведе до жертви. Ви будете відчувати, що от е, мир, світ несправедливий і так далі, і тому подобне. Що ви, ну, розгорнутий аналіз, да, що ж ви тут отримаєте. Ну, опять же, тут хитрощі, е, вони ні до чого, хитрощі будуть наказані, і вам буде дуже сумно. Тобто хитрувати вам не потрібно. Це друга карта вам про це говорить. Потрібні ріш- рішучі дії, беремо, робимо, і тоді перемога, тоді победа, тоді ви отримуєте те, що ви хочете. Якщо ви будете хитрувати по цій карті, да, ну, хитрощі не призведуть до перемоги, ви будете сумувати, сидіти, причому в одиночестві. В одиночестві. Не буде у вас поряд ні друзів, нікого. І ризики. Ваша звездная болезнь, да, то есть ваша звезда, э, ваші амбіції, ваш е, гонор, да, а ваша, ваша така позиція, що от, от я тут головний, воно ні до чого не призведе, і вам прийдеться відмовитись від цієї позиції. Це ваше відмовляння, і ви будете йти а в той світ, е, який є, тобто ви будете почнете дивитися на цей світ, який навколо нас, реальними очима. Тому, ну, що, що можна сказати? Е, Хитрощі вам не допоможуть. Ви зможете залишитись самотньою людиною, або е, будете наказані і будете відчувати себе жертвою. Тому потрібно діяти по честі і справедливості. Не знаю, що ви там замовили. Четвертий варіант, прям, от, прям кричущий такий, е, цікавий. І чекаю від вас відгуків. Пишіть, чи е, дійсно ви отримали свою пораду, і яка п- допоможе вам трошечки подивитися на цю ситуацію іншим боком, іншим глазом. Я від щирого серця вам бажаю, щоб ви змогли розібратися. Замовляйте своє ворожіння, пишіть Viber, WhatsApp, чекаю. І замовляємо талісмани цього року.
е, на ваше бажання, щоб воно здійснилося. Чекаю вас і бажаю гарних успіхів!